Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. New words. Нові слова. Today we will speak about the time. Сьогодні ми будемо говорити про час і будемо вчити лише одне речення. What time is it? What? Е, який time – час, is – є, it – це. Який час є це? Дослівний переклад. Літературний переклад – котра година. Якщо нам треба побудувати відповідь, будуємо її з кінця. Дивіться, починаємо із слова it. Ось воно, бачите? Далі йде слово is, але частіше за все використовується скорочення. Апострофом літера I скорочується і виходить слово it's. It's. Частіше за все використовується саме воно. It's. На місці трьох крапочок ставимо потрібне нам слово, потрібну нам годину, пробачте. Наприклад, one. It's one. Це є перша. Далі буде слово o'clock. O'clock. Взагалі, o'clock – це слово, яке вживається на позначення часу. Ми з вами умовно будемо називати це словом година. It's one o'clock – це є перша година. Давайте ми з вами пройдемося зараз нашим годинником, кожен раз запитуючи і відповідаючи на питання. Ну що ж, е, наша з вами, давайте уявимо, що це хвилинна стрілочка на дванадцять, тобто вона вказує нам, що це рівно якась година, а годинникова зараз буде на один. What time is it? Котра година? It's one o'clock. It's one o'clock. Окей, тепер годинникова на два. What time is it? It's two o'clock. Годинникова на три. What time is it? It's three o'clock. What time is it? It's four o'clock. Нагадую, е, якщо коротенька, товстенька стрілочка на чотири, а хвилинна на дванадцять, то це рівно якась година, так? Рівно четверта година. Next, далі. На п'ятірочку. What time is it? It's five o'clock. What time is it? It's six o'clock. What time is it? It's seven o'clock. What time is it? It's eight o'clock.
What time is it? It's nine o'clock. What time is it? I'm sorry. Пробачте. It's ten o'clock. It's ten o'clock. What time is it? It's eleven o'clock. It's eleven o'clock. І останнє, котра година? What time is it? Котра година? It's twelve o'clock. Після одинадцяти буде дванадцята. It's twelve o'clock. Це дванадцята година. Питання і відповідь на це питання нам треба вивчити. Окей, open your books. Відкрийте свої підручники, page seventy, сторіночка сімдесят. Let's read, давайте прочитаємо, and translate, і перекладемо the text, цей текст. Uh, number one, номер перший. What time is it? Котра година або який час є це, мам? Який час є це, мама? Мама відповідає: It's, це є seven, сім o'clock годин. It's, це є time, час, to get up. Get up – вставати. It's time to get up. Це є час вставати. Подивимося на орфограму. Що ми маємо? По-перше, у нас з вами є е, відкритий склад. І кінцева німа не читається, але впливає на попередню голосну, і вона читається, е, читається I, time. Далі в нас є закритий склад слово мам. У закритому складі наша літера Ю читається як А, мам. Далі у нас є буквосполучення сі кей, яке читається одним звуком К, а також знов відкритий склад у слові time. Тоді наша літера голосна читається, як називається в алфавіті I, кінцева німа не читається. Окей, picture two, малюночок два. What time, котра, е, який час is it, є це dad? What time is it, Dad? Який час є це, тату? It's eleven o'clock. Це є одинадцята година.
It's time, це є час, to decorate, прикрашати the, це New Year tree, новорічне дерево. Давайте поглянемо на орфограми. У слові time відкритий склад. Кінцева німа не читається, попереднє читається як голосна I. Далі у слові dead закритий склад, як бачимо, так і читаємо. Далі o'clock C K читається одним звуком K. Слово time, знову ж таки, відкритий склад читаємо як I. T H читаємо звуком Z. Буквосполучення E A читаємо звуком І. І подвоєння літери І, double E, читається одним звуком І. Мої хороші, дивіться, щойно я називала літери, не звуки, а літери. Тому ми ж з вами завжди говорили, що це два звуки Е-Е, а якщо ми говоримо по літерам, то це буде два, дві літери І. Double в англійській і double – це подвоєння. Окей, next slide, наступний слайд. Picture three. What time, який час is it, є це? It's nine o'clock. Це є nine, дев'ята, o'clock година. It's time, це є час to cook, готувати New Year's supper, новорічну вечерю. Давайте розберемо орфограми до цього діалогу. О, так, у буквосполученні W H е, у цьому випадку H не читається. Time – це в нас відкритий склад, е, тому I читаємо так, як називаємо в алфавіті. Це ж саме правило стосується слова nine, відкритий склад, кінцева не читається, попереднє читається в алфавіті. C K читається одним звуком К, слово time відкритий склад, double O читається як один звук У, е, E A читається звуком І. В слові supper е, читаємо звуком А. Окей, um, number four, picture four. It's twelve o'clock. Це є дванадцята година. Happy New Year! Щасливого Нового року! Happy New Year! Щасливого Нового року! Поглянемо на орфограми.
І так, C K читається одним звуком К, E A читається звуком І, і тут це саме E A читається звуком І. Так, з цим розібралися. Next slide, наступний слайд. Look, поглянь, and say, і скажи. Подивись та скажи. Погляньте, будь ласка, як виконувати цю вправу. Її ми робимо усно. Спочатку кажемо слово number. Number – це номер. Number. І, наприклад, number one. Number one. Говоримо зараз ми про ось цей годинник. Number one. Спочатку задаємо питання What time is it? Який час є це? Далі робимо відповідь. It's. Так і читаємо слово five – це цифра. Його змінюємо на слово eight, бо в нас восьма година. It's eight. Слово o'clock лишаємо без змін. Тобто нам потрібно змінити ось цю цифру на номер малюночка, про який ми говоримо, а потім треба змінити ось цю цифру на час, I'm sorry, на час, який вказаний, пробачте, на час, який вказаний на годиннику. Давайте спробуємо. Number one. What time is it? It's eight o'clock. Number two. Number two. What time is it? Тут у нас з вами друга година, так? Отже, it's two o'clock. Number three. What time is it? Number three. What time is it? It's five o'clock. Це п'ята година. Number four. Номер чотири. What time is it? It's ten o'clock. Number five. What time is it? It's three o'clock. And last, і останнє. Uh, What time is it? На, number six, забула сказати. Три змінюємо на шість. Number six. What time is it? It's six o'clock. Тут у нас з вами шостий номер і шість годин. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.